Друзі, щойно вийшов другий трейлер GTA 6, і ви зараз дивитесь кадри з нього, і вони виглядають фантастично. GTA 6 буде реально красивою. Цей трейлер також ще раз підтверджує, яким буде сюжет гри. Ми побачимо історію про Бонні та Клайда від наших героїв Джейсона та Люсії. У трейлері ми бачимо, як Джейсон забирає Люсію з в'язниці, і вони досить швидко опиняються у злочинній сфері. В описі відео на YouTube ми дізнаємось дещо нове про історію. Вони збираються виконати просте завдання, але щось пішло не так. Також вони дізнаються, що існує велика змова, яка насправді поширюється по усьому Vice City. Ми бачимо кількох поліцейських, що проїжджають повз, та стають важливою частиною цієї історії. Але я думаю, що найважливіше в трейлері – це атмосфера, яку ви відчуваєте. Перший трейлер був переважно сенсацією, і тут ви також можете побачити деякі типи місій, які ви можете виконувати. Але сама атмосфера Майамі, яку ви відчуваєте в цьому трейлері, робить його фантастичним. І так, шкода, що нам доведеться чекати до 26 травня наступного року, щоб пограти в це, бо виглядає це насправді круто. Друзі, якщо ви не хочете пропустити нічого про GTA 6, не забудьте підписатися, і я буду тримати вас у курсі. З вами був Артем Danin.